А ви знаєте, коли та які ФОПи мають право не сплачувати єдиний податок? Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях. Я вам відповім. Вітаю! Це проект «Все про ФОП та для ФОП» з Ольгою Самофаловою та командою «7eminar». Відпустка, лікарняний – це обставини, які також можуть стосуватися ФОПів. Відповідно пункту 5 статті 295 Податкового кодексу України, платники єдиного податку першої і другої груп, які не використовують працю найманих осіб, звільняються від сплати єдиного податку протягом одного календарного місяця на рік за час відпустки, а також за період хвороби, підтвердженої витягом з електронного реєстру листків непрацездатності, якщо вона триває 30 і більше календарних днів. Ну і навряд чи податковій сподобається ситуація, що якщо ми просто не сплатимо єдиний податок, прийнявши таке рішення про відпустку, за таке можна і штраф за несвоєчасну сплату податку заробити. Тому, якщо ФОП приймає рішення про відпустку, він має листом в довільній формі повідомити податкову про таке своє рішення. Такий лист можна відправити і через розділ листування електронного кабінету платника податків. Тематикою листа з випадаючого списку можна обрати єдиний податок. Такий лист відправляється в податковий орган за місцем реєстрації ФОП. Лист обов'язково має містити інформацію про дату початку і закінчення відпустки, прізвище, ім'я по батькові фізичної особи та його реєстраційний номер облікової картки платника податків. Спеціальних вимог до вказаного листа повідомлення Податковий кодекс не передбачив. Головною особливістю для вказаного листа є дата його направлення в ДПС. Очевидно, що направляти його до початку відпустки. Але оскільки єдиний податок ми платимо авансовими внесками до 20 числа, то я б радила і лист подати до 20 числа, щоб уникнути нарахування податків за наступний місяць. Хоча податковий кодекс не встановлює особливого терміну для повідомлення. Правом на лікарняний ФОП може скористуватися, якщо тривалість такого лікарняного перевищує 30 календарних днів. Про період перебування на лікарняному також необхідно повідомити податкову з обов'язковим наданням витягу з електронного реєстру листків непрацездатності.
Оскільки лікарняний починається не з першого числа місяця, відповідно і не закінчується 30 числом, до якого ж періоду буде відноситися звільнення від сплати єдиного податку. Якщо лікарняний згідно листа непрацездатності розпочався до 20 числа місяця та закінчився у наступному місяці чи за декілька місяців, то такий платник звільняється від сплати єдиного податку за календарний місяць, в якому почався період непрацездатності, та за всі повні календарні місяці, які припадають на цей період непрацездатності. А за календарний місяць, в якому відповідно до даних, зазначених в витязі електронного реєстру листків непрацездатності, період непрацездатності закінчився, єдиний податок сплачується відповідно до норм Податкового кодексу. Підписуйтесь на YouTube канал «7eminar», щоб першими отримувати всі бухгалтерські новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації, його могли побачити ще більше наших колег, ставте лайк під відео. У випадку, якщо ФОП повідомить податковий орган про відпустку або лікарняний, проте отримає доходи від підприємницької діяльності, вся сума такого доходу, отриманого в готівковій або безготівковій, матеріальній або нематеріальній формі, має бути відображена в обліку доходів, який веде ФОП, та податковій декларації єдиного податку. При цьому така фізична особа-підприємець зобов'язана сплатити єдиний податок за такий місяць. На період відпустки підприємці не звільняються від сплати єдиного соціального внеску. ФОПи, платники єдиного податку першої і другої груп, які не використовують працю найманих осіб, звільняються від сплати єдиного податку протягом одного календарного місяця на рік за час відпустки та перебування на лікарняному. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і підпишіться на бухгалтерський YouTube канал номер 1 «7eminar», якщо ще не підписані. На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати безкоштовно. А якщо хочете ще більше корисної інформації, тоді вам на бухгалтерську платформу номер 1, де транслюються вебінари на найгарячіші теми, виходять курси та онлайн-школи, безупинно працює сервіс безлімітних відповідей на запитання, щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником бухгалтерської платформи номер 1. Посилання знайдете в описі до відео. Залишайтеся з нами та будьте завжди в курсі всіх законодавчих змін. До нової зустрічі!
Існують штуки, до яких звикли настільки, що навіть не помічають їх незручність. Але щойно ви спробуєте нове, вже не захочете повертати, як було. Ми взяли те, що вочевидь застаріло, і зробили як треба. ФОПи. В Моно клієнти відкривають ФОП з нульовими тарифами і передають вам доступ, не виходячи з дому, за 2 хвилини. У бухгалтерів завжди під рукою кабінет з усіма рахунками. А ще на зв'язку завжди справжній банкір, а не чат-бот або автовідповідач. ФОП Моно. Зручна інновація.